Урок української мови. Частина перша, урок сьомий, сторінка двадцять перша. Розгорнемо наш зошит. Читаємо разом тему уроку, над якою працюємо. Саджаємо слова у човники. Розповідні, неокличні й окличні речення. Казка братів Грімм Білосніжка. Отже, на сьомому уроці ми будемо з вами говорити про розповідні, неокличні й окличні речення. А почнемо урок з чудової пісні «Українська мова». Прошу прослухати її і запам'ятати, як же автор називає нашу з вами рідну українську мову. Увага на екран!
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна проста, веселково ніжна, і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, Рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісню в гаю.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
А тепер попрацюємо зі сторінкою нашого зошита, подивимося уважно, як і допишемо слово, якого не вистачає, але це буде характеристика нашої української мови. І так, лебедина, мелодійна, державна, українська, солов'їна. Яке ще слово можна дописати? Барвінкова, пустотлива. Допишіть, будь ласка. А далі візьмемо кольорові олівчики і розфарбуємо з вами. Серединку зробимо жовтенькою. Це наша мова. А далі, так як ви захочете кольоровими олівчиками. Лебедина, мелодійна, державна, українська, солов'їна, барвінкова. Молодці! Попрацюємо над завданням другим. Пригадаємо все, що нам відомо про речення. Читаємо разом, дивимося уважно презентацію. Пригадуємо. Речення. Речення – це слово або декілька слів, що виражають закінчену думку. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слова пишемо окремо одне від одного. Є чотири слова. Українську, люблю, мову, я. Я з великої літери, люблю українську мову. В кінці ставимо крапку. В цьому реченні чотири слова. Перше слово «я», воно є першим, воно з великої літери. Друге слово «люблю», третє слово «українську», четверте «мову». Між словами ми робимо відступи, тому що слова пишемо окремо одне від одного. Це нам відомо. Далі пригадуємо. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. Розповідні речення – це речення, у яких про когось або про щось розповідається.
Окличні речення – це речення, у яких висловлюються сильні почуття. У кінці розповідного окличного речення ставимо знак оклику. І так, за метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. А за інтонацією, тобто як ми будемо їх висловлювати, з почуттям чи без, вони бувають окличні і неокличні. Українська мова – мова барвінкова. Це речення розповідне, тому що в ньому розповідається про нашу українську мову. Яка вона є? А в кінці стоїть не крапочка, а знак оклику. Тобто ми хочемо сказати його із сильним почуттям. Неокличні речення – це такі речення, у яких ми, які ми вимовляємо зі спокійною інтонацією. У кінці розповідного неокличного речення ставимо крапку. В лузі запашнім квітка польова. За метою висловлювання це речення розповідне, а за інтонацією спокійна інтонація, неоклична, в кінці ставиться крапка. Це нам відомо. Попрацюємо над змістом вірша. Прочитаємо уривок пісні «Українська мова». Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова. Поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Спробуємо зараз з'ясувати, скільки речень у нашому віршику. Дивимося уважно. Речення починається великою літерою, в кінці знак оклику. Це окличне речення. Перше. В лузі запашнім квітка польова. Друге. Поруч ти зі мною чаруєш красою. Третє. У серцях гарячих ти жива. Четверте. Отже, в нашому уривку чотири речення. Знайдемо завдання першої крапочки, обведемо букву В. Поглянемо на перше і останнє речення. Українська мова – мова барвінкова. У серцях гарячих ти жива.
Якими вони будуть за інтонацією? Окличними, тому що в кінці стоїть знак оклику, а за метою висловлювання в них розповідається про українську мову і про те, як палко ми її любимо. Тобто, якими є перше і четверте речення? Вони є розповідні, окличні. Поглянемо тепер на друге і третє. В лузі запашнім квітка польова. Розповідається про квіточку, в кінці крапка. Поруч ти зі мною чаруєш красою. Розповідається про те, що поряд з нами рідна мова. В кінці стоїть крапочка. Тобто це будуть розповідні речення, а за інтонацією неокличні. Знайдемо правильну відповідь. Розповідні, неокличні під буквою Б. Зробимо висновок, які ж речення називаються розповідними. Прочитаємо пораду мудрої сови. Розповідні речення – це речення, у яких про когось або про щось розповідається. Неокличні речення – це речення, що вимовляються зі спокійною інтонацією. У кінці розповідного неокличного речення ставимо крапку. Прочитайте самостійно. Прочитаємо ще раз, але швидше. Розповідні речення – це речення, у яких про когось або про щось розповідається. Неокличні речення – це речення, що вимовляються зі спокійною інтонацією. У кінці розповідного неокличного речення ставимо крапку. Розкажіть собі з пам'яті, закрийте долонькою і повторіть. Запам'ятали. Попрацюємо за вправою п'ять. Прочитаємо речення і порівняємо їх між собою. Чим вони схожі і чим відрізняються. І так, речення під цифрою один і цифрою два. Українська мова – мова барвінкова. Українська мова – мова барвінкова. Що ми бачимо? Що ці речення складаються з однакових слів, але чим відрізняються? Відрізняються знаком в кінці речення. Що це означає? Що перше речення за, за інтонацією буде окличне, а за друге буде неокличне. А за метою висловлювання і перше, і друге речення будуть розповідними.
Подивіться на третє і четверте. В лузі запашнім квітка польова, в лузі запашнім квітка польова. Речення складаються з однакових слів. За метою висловлювання вони є розповідними, а за інтонацією речення під цифрою три є неокличним, бо в кінці стоїть крапочка, а речення під цифрою чотири є окличним. Ми вимовляємо його з почуттям. В кінці стоїть знак оклику. Повторимо інформацію про окличні речення і запам'ятаємо її. Окличні речення – це речення, у яких висловлюють сильні почуття. У кінці розповідного окличного речення ставимо знак оклику. Самостійно прочитайте. Прочитаємо швидше. Окличні речення – це речення, у яких висловлюють сильні почуття. У кінці розповідного окличного речення ставимо знак оклику. Складіть усно розповідне окличне речення, передаючи свої почуття про красу рідної мови. Моя мова прекрасна. Про любов до родини. Я люблю свою родину. Про друзів. У мене найкращі друзі. Про рідну школу. Я люблю свою школу. Молодці! Пригадаємо з вами алгоритм написання великої букви У. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви У. Похила з верхнім і нижнім правими заокругленнями в широкому рядку. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням.
Повторіть, будь ласка, обведіть по електронному зображенню, взявши ручку в руки правильно між двома пальчиками на третьому. Пригадаємо з вами алгоритм поєднання літер. Увага на екран. Верхнє з'єднання.
Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
Зверніть, будь ласка, увагу, що буква В закінчується біля нижньої рядкової лінії, а буква І починається писати від верхньої рядкової. То нам треба провести ось цю з'єднувальну лінію для того, щоб поєднати між собою літери. А тепер попрацюємо у нашому зошиті. Погляньте, будь ласка, нам треба прикрасити малюнок сходинки до успіху. Саме наступними складами ук, лу і кві. Напишемо красиво каліграфічно. Ук, лу, кві. Можете обрати будь-який рядочок і розташувати там, де вам буде зручно. Перегорнемо сторінку, прочитаємо листівку і запишемо її красиво. І так, скільки ж речень нам треба записати? Українська мова, мова барвінкова. В лузі запашнім квітка польова. Скільки речень? Два. Яким буде перше речення за інтонацією? Окличним, тому що в кінці стоїть знак оклику. А друге за інтонацією – розповідним. Користуючись головним правилом орфографа, пишемо красиво каліграфічно ці речення у зошиті. Поставте відео на паузу і запишіть. Домашнє завдання. Розгорніть маленький зошит, сторінка чотирнадцять і п'ятнадцять. Прогадайте пораду мудрої сови, допишіть пропущені речення. Прочитайте речення, надруковані поспішайком. Виправте помилки і запишіть ось тут на рядочку красиво каліграфічно перше і друге речення без помилок. Мій край прекрасний, Україна. Тут народились ти і я. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці української мови ми говорили з вами про розповідні, неокличні й окличні речення.